Radio U A Chicago.
Саме так, друзі, звучить радіо U A Chicago. Усім вітаннячка, мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітала Олеся Демелко, це туристичний агент. Олеся, добрий вечір.
Доброго вечора вам.
Як ваші справи?
Помаленьку.
Помаленьку, боже, ви, напевно, десь відпочивали, прийшли на інтерв'ю, вас підірвали, що ви, ну, нам знову ж таки розповідали про якісь туристичні подорожі, чи, можливо, про щось нове сьогодні ви хочете з нами поділитися. Тому розкажіть, що ви хочете нам розповісти?
Е, Сьогодні можемо поговорити про те, як стати туристичним агентом, що таке мережева компанія і більше, напевно, про мережеву компанію і як це все зв'язано.
О, давайте насправді.
Це таке досить гаряче питання, я думаю, що буде актуальне.
Так, тому що от ви кажете, мережева компанія, і я людина, яка не дотична до ць-, до такої роду діяльності, скажімо так, одразу сотні, напевно, різноманітних стереотипів у голові рояться, і я думаю, що якраз ви або їх розвінчаєте, або підтвердите. Тому починайте, розповідайте, що це таке, а я буду вже там е, питати, уточнювати.
Так, один з варіантів, як стати туристичним агентом в Америці, це доєднатися до компанії, в якій я є, яку я представляю. Це компанія IntelliTravel, яка на ринку тридцять п'ять років, яка одна з перших надала людині такий статус, як Home-Based Travel Agent, це коли людина працює з дому. Компанія, на компанії вже, в компанії вже працює сто сорок тисяч людей, агентів. Компанія займає двадцять друге місце в цілому світі по хост-тревел агенціях, тобто це такий рейтинг досить такий великий. Є дуже багато винагород в компанії. Компанія співпрацює з багатьма, майже зі всіма туристичними операторами, круїзними лайнерами. Тому ми, як туристичні агенти, незалежні туристичні агенти, можемо продавати абсолютно всі напрямки і співпрацювати з всіма туристичними операторами.
Дуже цікаво.
Це як бути незалежним туристичним агентом. <laughs> Коротенько.
Добре, а що ви робите, як ви працюєте? Ну, тобто, мається на увазі, як формується безпосередньо ваша робота? Тому що ви навіть сказали, що в назві є слово «дім», «домашній», ну, мається на увазі, це робота віддалена, чи це у вас є якийсь центральний офіс, чи це ви якось по-іншому формуєте свою роботу? Можливо, детальніше маєте можливість розповісти, чи це деякі речі є, так мовити, секретом, про яким не можна ділитися?
Ні. <laughs> Ні, ні, тут немає абсолютно ніяких секретів, ми все в нас все відкрито, ми все можемо розказати і показати, тобто і в хост-тревел агенцію IntelliTravel можна зареєструватися тільки маючи спонсора, тобто людина, яка тобі допоможе, і за її реферальним посиланням можна зареєструватися в хост-тревел агенцію IntelliTravel. І е, людина, яка, наприклад, там поділилася реферальним посиланням, зареєструвалася, вона стала спонсором, то, звичайно, що вона є першим помічником і буде допомагати. Але, дякуючи мережевій компанії, з якою співпрацює хост-тревел агенція IntelliTravel вже десять років, Planet Marketing, ця людина, яка реєструється на незалежного туристичного агента, вона не тільки має в допомогу свого спонсора, але також має і цілу команду, яка стоїть за нею і буде їй допомагати. Тобто команда спонсора також зацікавлена в тому, щоб ця людина розвивалася і буде їй в цьому допомагати.
Тобто це, грубо кажучи, якийсь такий елітний закритий клуб, в який просто так не потрапиш. Не можна просто зайти і сказати, я хочу бути туристичним агентом. Потрібно з цим агентом познайомитися. Напевно, якось агент має прийняти рішення, чи можна долучати, чи є якісь перспективи тій людині. Я так розумію? Це так працює?
Е, ну так, звичайно, що є, звичайно, що перше ми говоримо з цією людиною, бо має бути офіційний дозвіл на роботу, е, щоб має бути social security, е, щоб людина зареєструвалася. Ну і, звичайно, що е, ми перед тим спілкуємося, чи людині це потрібно, перш за все.
А добре, а коли людина от вже знайшла цього спонсора, вже знайшла команду, як вступити, мають бути якісь, я так розумію, регулярні внески, щоб бути долученим до цієї компанії, я так розумію, мережевої.
Е, Так, ми оплачуємо membership, це тридцять дев'ять дев'яносто п'ять в місяць, але ми маємо, це зразу так і говорю, ми маємо доступ до всіх туристичних оператор, е, операторів, із якими співпрацює Host Travel агенція IntelliTravel і заключає з ними договори. Тобто ми, оплачуючи цей member, то ми можемо співпрацювати зі всіма, з круїзними компаніями, там, з парками розваг, з готелями, абсолютно зі всіма і користуй-, використовуючи ліцензію Host Travel агенції IntelliTravel. Дорогу ліцензію, бо ліцензія достатньо дорога.
Ага, тобто, ага, тобто можна мати певні вигоди, не тільки там продаючи певні послуги, а і для себе можна їх використовувати.
Ну, звичайно, що ми можемо, перш за все, це є робота туристичного агента, де агент продає і має комісію, тобто це є живі гроші, які приходять нам на чековий аккаунт. Ми продали, наприклад, там тур там, чи в Мексику, чи в Домінікану, чи в круїз, звичайно, що від кожної продажі є комісія, свої бонуси, поінти, це, звичайно, також враховується, тому що rewards програми є на всіх туристичних операторах.
Добре, от таке питання, тому що е, хтось може подумати, що це, знову ж таки, е, базуючись на певних стереотипах, що сіткова мережа і так далі, тому подібне, тільки платиш гроші, нічого не маєш. Е, не питаю там про конкретні цифри, не питаю про те від моменту вступу в цей елітний клуб, скажімо так, турагентів, так, так, <laughs> до моменту, коли можна себе забезпечувати, тільки працюючи на цій роботі.
Ні, Host Travel агенцію.
Скільки потрібно часу, чи наполегливості, чи залучити приблизно людей. Знову ж таки, без конкретики, я розумію, що кожен як працює, так і заробляє. Тим більше ви казали, що це, ну, це робота, ти заробляєш цьому гроші. Про те, щоб, скажімо, забезпечувати там чи себе, чи свою сім'ю, от, скажімо так, по-простому, стати на ноги. Скільки потрібно чи часу, чи зусиль, ну хоча б приблизно. Я розумію, знову ж таки, що все індивідуально.
Так, але спочатку ми розділимо дві компанії, тому що залучання людей, <laughs> так як було сказано, це не є робота незалежного туристичного агента.
Угу. Угу.
Тобто я представляю дві компанії. Перша – це є Host Travel агенція, де людина реєструється і стає незалежним туристичним агентом. Друга компанія – це є вона реєструється і стає агентом мережевої компанії. Всі спонсори є в мережевій компанії Planet Marketing.
Тобто, якщо людина захотіла, є така опція, можна так сказати, бути тільки туристичним агентом. Ну, не хоче вона мережевої компанії, тобто не розуміє, можливо, ну, по різних причинах деколи.
Угу.
Хоча ми на презентаціях стараємося розказати силу мережевої компанії, то тоді ця людина не може бути нікому спонсором. А всі спонсори є в мережевій компанії.
Угу.
Тобто агенти мережевої компанії, вони стають спонсором, тим, тим самим формують свою команду і будують пасивно активний дохід.
Але я трішечки, чесно, ще не розумію. Будь ласка, поясніть. Ви кажете, є дві компанії. Одна туристична, туристична і мережева.
Так, я представляю дві компанії, та, та. Мережева, та.
Туристична, я так розумію, продає туристичні подорожі.
Тури, так.
Тури, та, тури, там, то, то, чи це на круїз, чи це кудись, не знаю, на Аляску, чи це на Гаваї, чи це в Європу. Тури. Чим займається мережева компанія?
Тут е, всі агенти мають е, посилання в реферальний лінк, і ми продаємо готовий бізнес. Тобто співпрацю... дві компанії співпрацюють, вони є партнерами. Тобто в Planet Marketing ми продаємо готовий бізнес бути туристичним агентом. І за цим реферальним посланням, коли людина реєструється, то відповідно ми собі формуємо е, перший активний дохід, ну але потім там і команду можна собі збудувати, і більше
Тобто можливість залучати інших людей потрібно бути...
тільки, тільки в план мережевій компанії Planet Marketing.
Ага, зрозумів. Тобто це, оце дає можливість залучати інших людей.
Тільки там. Так, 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 так. Компанія Planet Marketing працює точно так само, як і всі мережеві компанії. Вона також має програму рангів, яка в всіх є мережевих компаніях. В Америці мережеві компанії, наприклад, такі як Mary Kay, вони мають шістдесят чотири роки на ринку. Avon дуже популярний в Україні в якийсь період часу, він був дуже популярний, напевно, і зараз є. Тобто є компанії, які дуже-дуже вже багато років на ринку, і вони мають, навіть бек-офіс, якщо зайти, він дуже сильно подібний. Ну, тобто є продукт, ми продаємо той продукт, у нас є програма рангів, можна дойти до стабільної зарплати і так далі. Це є мережевий, мережевий бізнес.
Добре, і до стабільної зарплати скільки часу потрібно е, пропрацювати, скажімо, от, тому що ви, напевно, даєте відповіді на ці питання людям, які або до вас звертаються, або з якими ви спілкуєтеся, щоб їх залучити у цей мережевий бізнес.
Так, звичайно.
Все ж таки, е, знаєте, як політики обіцяють е, покращення життя, напевно, і в даному випадку теж можна щось там чи пообіцяти. Хоча я розумію, все залежить від особистості, все залежить від рівня залученості, від рівня наполегливості, впертості, інколи навіть, не знаю, якоїсь цілеспрямованості. Проте середньо, статистично, скільки часу для людини від першої, скажімо, зустрічі з вами і залучення до компанії можна рік, два, п'ять потрібно працювати на ім'я. Я розумію, що потім, можливо, настає, якщо не збавляти все ж таки обороти, е, якийсь момент, що вже ім'я починає на тебе працювати, і ти вже е, якийсь момент, знаєте, стає значно легше, по-перше, і залучати нових людей, і вже напрацьований бекграунд тобі допомагає.
Так.
Проте, скільки часу потрібно або, не знаю, зусиль докласти, коли настане ось ці світлі часи? <laughs>
Якщо брати незалежного туристичного агента, беремо перше розбираємо одну компанію, ми всі маємо однаковий бек-офіс, ми всі маємо однакові можливості, абсолютно всі, хто зареєстрований в хост-тревел агенції. Тобто мені, наприклад, підходить найбільше те, що там немає умов продаж. Продав, заробив, не продав, не заробив. Це мені найбільше воно підходить, тому що не знаєш, як воно складається, вже ковід був і показав, тобто, що ситуація може бути різна. Тому є, наприклад, ті, хто не виїжджаючи, можна сказати, прив'язані руками, ногами додому, ну, бо також, також таке є, в когось там хворі батьки, в когось діти малесенькі, і, ну, і мама, наприклад, прив'язана руками, ногами додому. Тобто, і починають дуже класно, круто заробляти. Ну, звичайно, що маркетинг треба тоді включати, треба себе рекламувати, треба писати по групах, ну, треба вже, ну, свій маркетинг, як то кажуть, зробити. А тепер, що стосується мережевої компанії. Мережева компанія, дуже важко сказати, за, за який період часу можна отак вистрибнути, <laughs> тому що е, найкраще поки що в нашій компанії це те, що я бачу. Я кажу, всі працюють гарно і не можу нікого образити, але е, найкра... то, що я бачу, такі гарні результати, це є Англія. Там деколи вони за місяць, за два і директорами стають, і дивишся, думаєш, вау, <laughs> як.
А директорами стають, тобто директор це, це вже нічого не робить, так?
Директор це, це вже стабільна зарплата, тобто йде.
Це...
Ні, ну ні, це треба робити, звичайно, що треба робити, але це вже стабільна зарплата, там вже дуже багато, як то кажуть, ну, звичайно, що більше ти отримуєш, якби логічно. А, тому що мережева компанія Planet Marketing нам дає е, до десяти чеків в місяць. Якщо ти вже директор, ти десять чеків в місяць сто процентів маєш. І я от коли ми там їдемо, конференцію ж всі мають компанії, такі великі мережеві мають, і ми коли їздимо на конвенцію, там зазвичай нагородження, коли йдуть, і вони там, і там постійно Англія, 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 що вони там за дуже короткий період часу.
Тобто ви маєте на увазі працівники з Англії?
Так, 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 тому що компанія, вона є американська, але вона працює в Англії. І дивишся і думаєш, вау, ну, тобто тут важко сказати, за який період часу хто скільки буде заробляти.
Угу.
У мене, наприклад, є в моїй команді, що, наприклад, що є ті агенти мережевої компанії, які прийшли, зовсім недавно прийшли, вони обскакали в доходах свого спонсора, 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 вони в доходах обскакали. Тобто людина працює, людина має. Тому це дуже такий великий міф в мережевій компанії, що за рахунок, наприклад, одної людини ти там можеш там вискочити, або, наприклад, та людина, яку ти так доєднав до бізнесу, вона буде заробляти завжди менше, ніж ти. Ні, а це великий міф. Тобто працюєш, заробляєш.
Добре, але мережева компанія, тобто я так розумію, якраз, напевно, я повторююся, але просто я хочу зрозуміти. <laughs> Туристична компанія продає тури, а мережева компанія, основна ціль цієї діяльності – це залучення нових людей.
Так. Так, продаєш готовий бізнес, бути туристичним агентом. Маєш реферальне посилання, маєш реферальне посилання, людина реєструється.
Ага.
Реферальне посилання зараз дуже популярне в Америці, тобто людина реєструється від твого імені і стає частиною твої, твоєї команди.
І ми тій людині допомагаємо, навіть якщо та людина не є в мережевій компанії. Тобто вона зареєструвалася бути туристичним агентом, вона вже є в нашій компанії, і ми в команді, і ми стараємося їй допомагати.
Добре, е, внески потрібно робити, ну, я так розумію, це membership і в одній, і в другій компанії.
Membership, так, membership платиться. Так.
Е, добре, е, заробіток залежить від того, скільки продав турів і скільки залучив людей, чи як це? Це заробіток іде і від однієї, і від іншої компанії.
Е... Так, це зовсім дві різних компанії. Ми також кошти, які ми заробили там, ми отримуємо через іншу систему е, виплати. Тобто йде зовсім інша система виплати, але всі гроші йдуть на чековий аккаунт.
Окей, а якщо в цій мережевій компанії, е, ти, скажімо, ви залучили людину, вона підписалася і на одну компанію, і на другу, і людині круто вдається продавати тури, але людина не залучає нікого, скажімо, ну, не залучає людей, не знаю, людині не подобається або не хоче створювати собі конкуренцію, не знаю як, тобто, можливо, ви там поясните, як це по-іншому працює.
Так.
Чи в людини тоді будуть проблеми з компанією мережевою, якщо вона не працює із залученням людей, чи це вона може собі, окей, ти заплатив, ти даєш регулярні ці внески, мембершипи, і живи собі як хочеш.
Ну так, у нас є ще така програма, почну так здалека, Back Money Guarantee. Тобто людина, яка зареєструвалася як, як туристичний агент незалежний, вона має до тридцяти днів, що вона може вийти з бізнесу, все до цента їй повертається. В мережевій компанії до дев'яноста днів є. Тобто людина зайшла, вона побачила свій бек-офіс, вона побула на наших дзвінках, вона подивилася, як працює, вона зрозуміла, як працює цей, цей бізнес, тобто і вона вирішує, і залишатися чи не залишатися. Нема такого, що людина там мусить когось залучати без перерви. Тобто таких умов а, такого немає. Це дуже, дуже правильно, як на мене, тому що а, всі ми маємо різний темп. Ну,
У мене ще одне таке питання. От, знову ж таки, от спілкуюся з вами, от ви даєте такі щирі відповіді. От у мене чисто таке логічне питання. Ви працюєте на двох компаніях. Все, я зрозумів.
так.
Є тури продаєте і мережевий маркетинг.
Готовий бізнес, так.
Так, супер. Тури продавати це, ну, це теж важко. Знову ж таки, то це потрібно рекламувати себе, зустрічатися з людьми, знати ці всі тури, розуміти, що кому як подобається, що коли запропонувати, сезонність і так далі. Я, я уявляю дуже багато умов. Ви над цим працюєте, то який вам сенс залучати нових людей, з тим самим створювати собі конкурентів? Тому що ви сказали, що є люди, які обігнали своїх спонсорів.
Вот.
Тобто я собі уявляю, я працюю тяжко, залучив якогось там, от уявімо, колегу Дмитра.
Так.
Через місяць Дмитро такий, а я заробив мільйон, а я такий, а я ні. І, і як далі жити? Ну, тобто, і чи не може бути таке, що в мене, скажімо, були там якісь мої стабільні клієнти, які купували тури регулярно, а тепер я приходжу до них, вони, та ні, Дмитро нам запропонував ще більше турів, тепер ми в нього купуємо.
Який сенс мені залучати людей, створювати собі ж конкурентів?
Конкуренція. Оце так воно є. Оце дякуючи мережевій компанії, яка не тільки нам платить, коли людина доєдналася до бізнесу, нам також вона оплачує кожний місяць. І я вже говорила, що мережева компанія має до десяти чеків. І е, я також, до речі, так думала, коли таки навіть почала розвивати мережеву компанію, для мене завжди клієнти, які, наприклад, там більша трошки комісія, то я така, і хтось там хотів, навіть там зацікавився туристичним бізнесом, то я так легенько якби в клієнтах залишила, не в партнерах. Але тепер я бачу дуже сильно велику силу саме мережевого маркетингу.
Ну, але
Тому що до десяти чеків є в місяць, і дайте пасивний дохід.
я не розумію, я не розумію, що означає до десяти чеків.
<laughs> Оте, ну, так.
Пробачте, ви, можливо, ви з професійної точки зору вже розумієте це само по собі. Я людина не залучена до цього, я не розумію, що означає десять, до десяти чеків.
Так, е, от завжди питання на, найкраще це є, звідки беруться гроші.
Звідки беруться ці гроші?
І, до речі, я коли тільки зрозуміла, звідки беруться гроші, от мене тоді все стало на свої місця.
Так поділіться.
Звідки беруться гроші? Е, перших чотири чеки ми отримуємо кожного четверга, коли нова людина приходить до нас в команду. Якщо я людину напряму доєднала до бізнесу, я отримую п'ятдесят доларів. Якщо, наприклад, я доєднала, наприклад, тебе, і ти когось доєднав, ти отримуєш п'ятдесят доларів, я отримую двадцять п'ять доларів.
Угу. Тобто за ту людину, яку я долучив.
Так, так, тобто моїх двадцять п'ять доларів – це вже є пасивний дохід. А, такі, такі кошти ми отримуємо кожного четверга. Тобто чотири четверга, чотири чеки. Коли в тебе команда вже збільшується, коли команда працює, то звичайно, що ці чеки будуть стабільно.
А це одноразовий, ну тобто тільки за вхід.
Це одно, це тільки одно, це тільки одноразовий, тільки за вхід, тобто це тільки за вхід. А п'ятий чек – це так, як всі платять membership, і компанія Host Travel Агенція IntelliTravel ці кошти віддає не всі, вона тільки собі чотири долари залишає, решту коштів віддає на команду спонсора. Тобто кожна людина, дев'ять людей з команди спонсора отримують по чотири долари. І е, в мене зараз в команді сто вісімдесят людей. І, звичайно, що воно буде збільшуватися. І дуже часто, наприклад, от цих чотири долари також отримують ті люди, які не доєднали тої людини, але вони за нею отримують. Тому що так складається командна робота. Це вже треба показувати на презентації.
Угу. Малювати, так.
<laughs> Так, оце п'ятий чек. Це є пасивний дохід, тому що всі membership оплачують, правда? І оцих чотири долари воно просто автоматично падає. Тобто це є п'ятий чек. Тепер, шостий чек – це коли вже є директор і маєш стабільну зарплату. Тобто вона кожного першого числа приходить.
Це від компанії йде.
Так, від компанії. І чотири ще чеки є, дуже таких, також вони сильних. Це коли ти маєш статус в нашій компанії, це дев'ять доєднано до бізнесу особисто людей, коли ти доєднав, в тебе є статус Gold Builder, і тоді ти з тих людей, Ті люди, якщо продають, ти маєш десять відсотків override комісії. Тобто, от, наприклад, я доєднала тебе до бізнесу, ти продав там, наприклад, на тисячу доларів, сто доларів є моїх. Якщо, наприклад, я не є gold builder ом, ці кошти залишаються в хост travel агенції IntelliTravel.
Ну, тобто система складна, добре.
Складне, ну то, то треба на презентації. Коли зацікавлений, то я вже більше можу на презентації. Тому що коли ти бачиш це все, воно тобі так <laughs> тобі більше складається.
Тоді ти можеш собі взяти калькулятор, підрахувати, скільки може бути
Так, так. Так, у мене, наприклад, є дівчина в, в команді, яку це була моя клієнтка, вона зі мною пару разів їздила, і е, вона доєдналася до бізнесу, вона сама мені написала, тобто я вже чула не один раз, ти мені ніколи не пропонувала. Е, ну, вона була моя клієнтка, на той час в мене трошки по-іншому складалося все в голові. І як вона каже, я хочу в цей бізнес від тебе. Я кажу, добре, вона доєдналася до бізнесу. Сама вона дуже багато їздить з дочкою, і вона забронювала один готель. Це в мене така найбільша, напевно, продажа була з, з команди. Один готель за сто п'ять тисяч доларів, там комісія приблизно десь дванадцять доларів на Багамах, і це не all-inclusive, так.
за сто п'ять тисяч? Ого.
І там комісія біля дванадцяти тисяч доларів. Відповідно, вона отримує дванадцять тисяч доларів, а я тисячу двісті.
Угу.
Ну, і це є багато, тому, а не бувши би я, наприклад, не мала би того рангу в мережевій компанії, то, звичайно ж, ці кошти залишилися би в компанії. Тому дуже важливо так розвиватися і дійти до цих десяти чеків в місяць.
Добре. А ці мембери, скільки коштує платити щомісячно в одній компанії і в другій?
Тому е, в, на, як незалежний туристичний агент тридцять дев'ять дев'яносто п'ять в місяць, так, так, так.
В місяць.
А, а мережева компанія дев'ятнадцять дев'яносто п'ять, або в рік там така функція є сто дев'яносто один долар.
Ну, це не є великі гроші. І, відповідно...
Ні, це не є великі гроші. Це заплатити сто дев'яносто один долар за рік, і судячи по тому, як розвивається е, взагалі команда, що ну, це є той бізнес, який завжди актуальний. Це не косметика, яка не перей-, ну, не підходить. Бо я, наприклад, я також є в, в косметичній мережевій компанії, і я бачу, тобто ж там найкраще продаються тільки креми для рук. <laughs> Тому що, ну, бо так і є. А на туризм, ну, ніхто не має алергії. І дуже часто люди...
Добре, але ж, наприклад, були ковідні часи. Що було з цим бізнесом?
Е, Ну, ковідні часи так, ковідні часи дали те, що дуже багато людей, які були е, в двох цих бізнесах, почали більше розвивати мережевий бізнес в той момент, коли ковідні часи були. Але, звичайно, що е, якщо є страхування, будь-яка поїздка, яка куплена, є страхування, немає чого боятися, тому що є страхування куплене.
Угу. Ну, тобто, дуже багато деталей, про які потрібно ще з вами говорити, і, відповідно, можна, я так розумію, залучившись до цього бізнесу, залучати інших людей.
Дуже.
І, ну, напевно, наостанок, тому що час вже закінчиться, як проходить ваш робочий день? От мені цікаво, тому що ви залучені у ці два бізнеси.
Чи це ви постійно рекламуєте себе, чи у вас постійні зустрічі, чи ви просто дзвоните на рандомні номери і такі, хочеш кудись поїхати, а не готовий бізнес не хочеш. Знову ж таки, чому кажу? Тому що стереотипи одразу собі уявляєш якихось, знаєте, людей, які ходять з, та, та, з сумочками, стукають, стукають у двері і чи хочете поговорити про туризм або святковий маркетинг.
Свідки Єгови. Ну, я не хочу образити нікого.
Тобто якось так. Відповідно, я хочу усвідомити, як це відбувається, яке ставлення у людей до того, що ви їм розповідаєте, і, в принципі, як відбувається ваш робочий день, тому що я зрозумів, з цього можна зробити, якщо постаратися пройти певний шлях тернистий і не дуже, можна вийти на стабільний дохід.
Ну так.
Проте, який у вас робочий день, як усе це, ну, вживу?
Ну так, в вісімдесятих роках, напевно, так і ходили. <laughs> Всі мережеві компанії, які були, так, напевно, вони і ходили від дверей до дверей. Звичайно, що тепер такого немає. Щодо мережевої компанії і щодо бути незалежним туристичним агентом, у мене дуже багато клієнтів соціальних мереж, дуже багато, тому практично майже всі. Тобто мережеві, мережеві, мережі, так.
Тобто ви що, Facebook, Instagram?
Так, більше Instagram, Facebook, так, Facebook додався минулого року, так, був тільки Instagram. І коли я побачила результат, я дуже пожаліла, чого я в свій час не почала більше розвивати Інстаграм, бо, ну...
А ви як, рекламуєте пости, і люди дивляться, і дзвонять, пишуть вам, чи як? Як це все відбувається?
Ні, я часто говорю в сторіс про те, що там вже знають, мене підписано є, тобто, що я сертифікований а, туристичний агент, дуже багато пишуть, дехто там і провіряє ціни, звіряє ціни, якби це є логічно. А, і е, я про це просто говорю. Деколи офери поки виставляю, а це тепер дуже рідко, тому що клієнтів тепер хватає. Тепер вже воно почало працювати як більше як сарафанне, напевно, радіо. Ну, спочатку я часто виставляла дуже багато в сторіс, виставляла різних оферів, розказувала там, чим то місце краще, то краще, що би порекомендувала. Тепер я це менше роблю, але клієнтів хватає.
Ну, тобто тепер, я так розумію, у даному випадку ваше ім'я працює на вас.
Я думаю, що так, бо в мене тепер вже дуже багато. Мені навіть хтось колись написав минулого тижня, а ти ще займаєшся чи вже ні? <laughs> Я така займаюся.
Ага, зрозумів.
Ну.
Тому наостанок скажіть, будь ласка, як можна вас знайти? Можливо, люди зацікавилися якраз цим бізнесом, чи маркетинговим, чи туристичним.
Угу.
Тому якраз соцмережі, де вам можна написати, чи, можливо, подзвонити, чи, можливо, кудись приїхати. Ну, в принципі, як з вами сконтактувати, щоб люди теж могли залучитися?
Так, ось, щодо сконтактуватися. Інстаграм, звичайно. Інстаграм у мене підв'язаний так якби з Фейсбуком, вони якби разом йдуть. І де зустрітися тридцятого, ми дуже часто зустрічаємося тут на Чикагщині, у нас є місце, де ми зустрічаємося. Якщо ви хочете вживу послухати презентацію, побачити нашу команду, відчути от цю енергію нашу, то тридцятого листопада ми зустрічаємося, буде зустріч від першої до п'ятої, і там зразу буде безкоштовний майстер-клас, будемо робити прикраси з ялинки. Тому в нас такі зустрічі завжди йдуть з майстер-класами.
Ну, звучить дуже круто, тому дякую вам, дякую за таку відвертість, що ви поділилися, що ви зруйнували пару стереотипів і показали, що, е, займаючись, е, певною діяльністю цілеспрямовано, впевнено і не дивлячись ні на що, можна, е, гарно заробляти і жити повноцінне життя.
Дякую вам.
Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Нагадаю, друзі, що це була Олеся Демелко, це туристичний агент. Щиро ще раз вам дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.